Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух "ДРУГИЙ фронт народний", В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні, яке у нас сьогодні число? 22, да? 22 липня 2024 року. Я хочу презентувати і представити свого побратима, нашого волонтера з міста Ямпіль Вінницької області Сергія. І ми хочемо поговорити з ним взагалі про волонтерську роботу і щоб він розказав, чим саме займається представництво Вінницької області нашого благодійного фонду, і розказав про ті цікаві речі і цікаву роботу, яка їм проводиться. Так, брате, я тебе вже представив.
Дякую.
Можеш голосно представити себе іще раз і розказати нашим глядачам, хто ти, що ти, звідки ти.
Бартко Сергій, місто Ямпіль Вінницької області. З перших днів ми працюємо з В'ячеславом, з його фондом і підтримуємо наших військових.
Голосніше, будь ласка, бо.
Постійно виїжджаємо по 2-3 рази на місяць до військових, привозимо їм спорядження, автомобілі, дрони. Все по можливості, але на даний час з кожним днем все важче і важче допомагати військовим, тому що деякі люди розчарувалися і пасивніше відносяться до допомоги військовим, а це не потрібно робити, тому що якщо ми не будемо допомагати нашим військовим, то нам буде важче і важче з кожним днем.
Ну, до речі, Серега, ми сьогодні з тобою говорили про те, що благодійний фонд "Козацький" впроваджує програму воєнного волонтерства. Суть цієї програми в тому, що 80% наших зусиль ми концентруємо саме на допомозі військовим. І 20% будемо концентрувати на допомозі тимчасово переселеним особам і тим, які не можуть самі собі допомогти. Чому саме так? Тому що час від нас вимагає певних зусиль і певної концентрації. Справа в тому, що я в минулому своєму виступі, записі казав, що Російська Федерація, по наших даних, на сьогоднішній день формує 200-тисячний ударний кулак, який може заходити в Україну із сторони Білорусі вздовж польського кордону. Це реальна загроза.
Угу.
Скажімо так, цей ударний кулак комплектується найкращою технікою з можливого, з того, що є. Він підтримується Білоруссю. І справа в тому, що те, що зараз цей усатий таракан робить, він робить таким чином, що начебто він уже друг Україні, і все нормально, і з його сторони не буде ніякої загрози. Але це марно.
І я думаю, що військові в курсі всіх цих справ. І крім того, росіяни саме під цю богадільню формують ще 500 тисяч резерву. Тобто це буде досить потужний наступ, планується досить потужний. Але я вважаю, що ми можемо колективними солідарними зусиллями нашої спільноти і взагалі всіх українців, і всіх патріотів України це зупинити. Саме тому ми зараз переорієнтовуємо нашу роботу на допомогу військовим для того, щоб максимально в короткі терміни укомплектувати наших хлопців, підготувати виробництва союзні, які будуть допомагати на постійній основі. Тому ми фокусуємося на воєнному виробництві виробів подвійного призначення, роботизованих комплексів, це дрони, це різні речі, які можна використовувати сьогодні у війні з росіянами, а завтра можна використовувати, наприклад, в якихось мирних цілях. Да. Тому ми сьогодні проговорили саме з Сергієм, як цей формат буде відбуватись.
Цікаво.
Ми залучаємо до цієї справи український бізнес, бо для того, щоб перемагати, треба мобілізація. Мобілізація без бізнесу українського неможлива. Для цього бізнес треба захистити від розкрадання, від грабування, від того безпреділу ТЦКшного, який приходить і забирає кращих співробітників, на яких тримається бізнес. І таким чином бізнес падає, бізнес виходить з ринку і знищується. Це не можна допускати, тому ми, як взагалі козацьке братерство, будемо цілеспрямовано займатися на сьогоднішній день цими питаннями і будемо допомагати українському бізнесу. Задля цього формується Асоціація українського малого та середнього підприємництва «Козацька толока». Вона, до речі, вже легалізована через протокол, тобто вже вона діюча асоціація, але ми будемо все це реєструвати в Мін'юсті, як полагається, для того, щоб підприємства могли офіційно входити в нашу спільноту, і ті, які з нами, вони отримують від українського козацтва допомогу. Ті, які не з нами, ну, як кажуть, кожен займається своїм. От таким чином.
Да.
Сережа, як ти відносишся до цієї ініціативи, яку я сьогодні тобі розповів?
Дуже, дуже позитивно. Треба працювати в цьому напрямку, працювати з підприємствами, з людьми, працівниками навіть, тому що працівник може своєму керівникові донести цю позицію, бо деякі керівники, може, і не мають часу на таке, а навіть, як ви розказували, що одного мобілізували і зупинилося виробництво.
Да, я розказував, що звичайного формовщика на підприємстві, да, тобто не це не якийсь топовий менеджер, просто формовщик.
Тому треба доносити.
Але цей формовщик 20 років займався своєю справою і був ключовим фахівцем на підприємстві. Його забрало ТЦК і зупинилося все підприємство, яке налічувало 20 співробітників, які отримали заробітну плату, утримували своїх сімей. Оце такий безпреділ. Я вважаю, що такі необдумані дії, це дуже шкодить взагалі українському народу, Україні. І я вважаю, що такі необдумані дії з боку влади – це є злочин проти українського народу.
Якщо це злочин неосознаний, ну скажу таким чином, це не звільняє від відповідальності, але я до цього більш лояльно відношусь. Да? Але якщо це заплановані дії, то такі люди обов'язково, такі керівники отримають по заслугах. І обов'язково всі будуть знайдені і всі будуть наказані.
Тому будемо працювати в цьому напрямку, розширюватись і до перемоги.
Да, друзі. Так що сьогодні ви познайомились з нашим представником Вінницької області, місто Ямпіль, з продуктивною людиною, з продуктивною командою, яка дуже багато допомагала і допомагає нашим військовим. І я хочу вам побажати всього найкращого. Хто бажає якимось чином допомогти всеукраїнському козацькому руху, донатьте, будь ласка. Реквізити знаходяться нижче. І саме головне, допомагайте Збройним силам України, тримайтеся міцно, не втрачайте надію, бо завжди, якщо навіть сама велика пітьма, за великою пітьмою наступає світлий час.
Світлий час.
Да, тому ми маємо надію, що наступить світлий час, і для цього робимо все, що від нас залежить, все, що ми розуміємо. Тому долучайтесь. І хотів би попросити, давайте свої, будь ласка, коментарі, ваше сприйняття цих ініціатив, може, якісь є у вас поради. Тобто не будьте безучасними, а займайте активну таку громадянську позицію.
Громадську позицію.
Дякую всім, до майбутніх зустрічей.